Я біжу, але я не біжу так, як вони. Я біжу, щоб отримати, щоб достигнути, щоб бути успішним в Царстві Божому. Це моє побажання для всіх християн. Я просто кажу, візьміть ту книжку, вона сама не працює. Заберіть її з полки, де вона там є. У нас є сьогодні багато можливостей, щоб ізучати Слово Боже. Вивчайте Слово Боже, моліться, питайтесь. Ісус сказав: "Я не оставлю вас сиротами, я пошлю Дух Святий". А Дух Святий, Він є Дух істини, Він вас наставить на всяку істину, яку сказав Христос, на все, що вам треба, і ваше життя буде унікальним в цьому світі. Вони будуть дивитися на вас, як не на нормальних. До мене прийшли всі доктора, один, другий, третій, і сиділи всі, і казали: "Ти тут в наших руках, і чого ти сюди попав?" Я кажу: "Бо мене сюди призвав Бог". Кажу: "Ви чули про Христа коли-небудь?" Він каже: "Чуть-чуть". Ну то, кажу, я тобі добре скажу. Розумієте? А потім після цього вони сказали: "Ну, все одно ти тут в наших руках". Я кажу: "Послухайте, я ніколи не був в ваших руках, я ніколи не буду в ваших руках. Я принадлежу Господу Ісусу Христу, я в Його руках. Якщо Він мене провів тут транзитом, я прийшов до вас, то я прийшов для цілі. Я вам розкажу про Ісуса, і я уйду звідси, і я більше сюди ніколи не вернусь". Вони сказали: "Цього чоловіка буде heart attack. В нього буде інфаркт. Бо він від нас вийшов". Розумієте? Це так світ думає. А ми думаємо по-другому. Тобто, як би не було тяжко в цій страні, які би речі ви не проходили, є люди страдають по цьому світі, але якщо ви будете вірити Богу, нічого з вами не станеться. Я знаю людей з Києва і знаю дуже, дуже багато служителів, які моляться. І я знаю, що є такі місця, де осталася тільки хата і його бізнес. Бо вони з жінкою молилися. Вони ограждали хату молитвою і Царство Боже. Вони цитували Слово Боже. Все розвалилось кругом, а хата і їхній цей бізнес стоїть. Я знаю братів-пастирів тут з України, які молилися, і ці ракети перелітали і падали в поле. І вони думали, руські, що в них щось погано з тими наводом. Понімаєте, а це з наводом може все хорошо в них, але в нас є той, хто диригує цим всім речами в цьому світі. Вмирати не страшно. Люди бояться, кажуть, вмирати, ти будеш на Україну і там вмреш. Слухайте, та я закінчу цю роботу тут на землі, я туди навіть дня не задержуся. Я звідси йду туди, де Бог мені приготував нове життя. Вмирати не страшно, грішником вмерти страшно. Коли ти Бога не знаєш, на коли ти живеш Богом, що таке вмирати? Вийшов з тіла і все, і тебе вже тут нема. І все, хтось трохи поплакав, а ти там пішов додому і їсиш небесні шашлики, халілуя. Розумієте, я вас хочу.